Добрий день, шановні телеглядачі!
Це знову ми, ваші постійні ведучі студентського телебачення.
Я Євген.
А я Аня. Сьогодні Інститут підприємництва «Стратегія» відзначає свій двадцять п'ятий ювілей. На святі зібралися випускники всіх років, викладачі, гості, а також ті, хто стояв у витоків створення вищого навчального закладу у місті Жовті Води.
Щиро вітаю всіх причетних до двадцять п'ятої річниці нашого інституту. Наш вищий навчальний заклад створювався протягом двадцяти п'яти років цілеспрямованою працею колективу викладачів, працівників, студентів. Протягом двадцяти п'яти років створювалась наша добра слава, створювалися наші славні традиції, основною з яких є випуск, підготовка компетентних фахівців. Сьогодні серед кваліфікованих працівників дуже багато випускників стратегії. Вони працюють як на теренах України, так і в зарубіжжі. Я щиро вітаю тих людей, які працювали в нашому інституті. Низький уклін їм за їхню працю, за їх людську енергію, розум, душу, які вони вклали в нашу стратегію. Ефективний розвиток навчального закладу неможливий без колективу однодумців, висококваліфікованих працівників, освіта, освітня робота яких є працею життя. Отже, я дуже сподіваюся, що ми всі будемо мати любов і повагу наших сучасних студентів, це майбутнє нашої країни. А завдяки успіхам, досягненням наших випускників ми будемо мати подяку. Це найдорожче для нас і найвища оцінка нашої праці.
За двадцять п'ять років свого існування «Стратегія» випустила понад чотири тисячі спеціалістів денної та заочної форм навчання. двісті десять студентів отримали диплом з відзнакою.
Але стратегія не тільки навчає, вона поєднує серця. За всі ці роки з'явилось вісімдесят три студентські родини, навчалося шістдесят сім династій студентів, вісім пар двійнят та близнюків. Династія сім'ї Семчуків була найбільшою – п'ять чоловік.
І це не випадково. Якщо студенти приходять навчатися саме до нашого інституту і радять найближчим людям, родичам, друзям, це означає, що в стратегії добре. У нас є дуже багато досягнень та перемог, нам є чим пишатись. Перший набір у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році налічував лише вісімдесят три студенти. Це були студенти-першопрохідці, тому що на той момент майбутнє інституту було ще невідоме. Вони вручили свою долю в руки професіоналів.
Як любив казати Сергій Федорович Палагута, краще згоріти, ніж тліти усе життя. Так і вони, перші студенти і викладачі, любили свою справу та горіли нею.
Чому ви обрали саме стратегію?
Е, ну, я скажу так, я був з другого випуску. Е, це був молодий інститут, і це було таким стимулом для розвитку для мене.
Що вам, що вам дав інститут в житті?
Практично все, все те, що я зараз маю, це завдяки інституту.
Так, а що було цікавого в інституті?
Ой, тут було багато цікавого, КВНи були цікаві, е, предмети були цікаві, е, заклали мені дуже хорошу базу для цього, для мого розвитку. Тому мені було тут дуже зручно і, і весело, і це було молодо <laughs> до того ж всього.
А що ви можете побажати нашим випускникам?
Скажу так, неможливо все знати, але тут вас навчать, де це взяти. Тому старайтеся навчитися, де взяти ту чи іншу інформацію. І у вас буде все добре в цьому плані.
Сучасні студенти не лише набувають знань, а й ведуть активну та культурну діяльність. Їхнє життя сповнене творчості, невід'ємною частиною якої є сцена. Тут студенти відпочивають від лекцій, контрольних і занурюються у світ позитивних емоцій і дружнього спілкування. Привіт! Поділіться з нами враженнями студентського життя і, звичайно ж, ваші побажання нам, інституту.
Привіт! Бажаю інституту процвітання, бі- е, щоб було багато студентів в майбутньому, відкривати нові спеціальності. Всього найкращого.
Е, Своє враження від інституту можу сказати, що це так, це один із найкращих інститутів, мені здається, в Україні. Е, Тут дуже гарні викладачі, вони е, дуже багато вкладають в в нас, в студентів. А щодо побажань інституту, то процвітання, процвітання і, звичайно ж, дуже багато студентів, щоб і надалі працював.
По поводу студенческой жизни скажу, что она всегда была здесь активная, хорошая, и я желаю, чтобы она и дальше была такой же активной, чтобы студенты, ну, не халтурили, всегда принимали в ней участие и делали жизнь института еще красочнее.
Ось таке студентське життя в Інституті підприємництва «Стратегія».
Ірина Василівно, ми впевнені, що ви як викладач, завідувач кафедри, науковець дасте нам відповідь на актуальне для нас питання. Чи користуються попитом на ринку праці сьогодні спеціальності, за яким інститут «Стратегія» здійснює підготовку?
Так, безперечно, ми готуємо тих фахівців, які потрібні державі. Адже коли ми відкриваємо будь-який сайт із пошуку роботи, ми бачимо, що шукають менеджерів з продажу, менеджерів проекту, ай ті-спеціалістів, бухгалтерів. Всіх цих спеціалістів ми готуємо. До того ж, ми останні два роки поповнили перелік своїх спеціальностей не менш актуальними і цікавими спеціальностями – це соціальна робота і підприємництво, торгівля і біржова діяльність. Але основне, що, звичайно, характеризує випускника і майбутнього працівника, це бажання до саморозвитку, оскільки освіта лише відкриває двері в професію, а вже чи рухатись далі, чи залишитись на порозі, вирішує сама людина.
Дякую, ви нас заспокоїли. Робота на нас чекає. Чому ви обрали саме стратегію?
Было два выбора. Там в Черкасы поступить на исторический, сюда на, эконом... на экономиста. Поступил на экономиста сюда. Поближе к дому, наверное. Просто.
А що вам дав інститут в житті?
Хороших друзей.
А що було цікавого в інституті?
Ой, вы знаете, есть такая пословица, есть что вспомнить, но детям нет что рассказать. Вот это все, что институт делает.
Зрозуміло. А що ви можете побажати нашим випускникам?
Ой, это правильный вопрос. Выпускникам я хочу пожелать того, чтобы они не опускали рук и учились, и каждый, каждый день учились, даже после выпуска и все остальное. Тогда они будут конкурентоспособны на рынке.
Чому ви обрали саме стратегію?
Я поступал в две тысячи шестом году на специальность менеджер. Э, И мне очень было интересно поучаствовать в жизнедеятельности института. М, э, У нас тогда очень все, так сказать, э, бурлило, очень было интересно. Э, Студклуб процветал, мы находили таланты, ездили, выступали. Ну, в первую очередь, потому что это было интересно. Из-за этого я сюда и пришел.
А що вам дав інститут в житті?
Ну, в первую очередь, высшее образование. Как говорят, когда вот люди попадают в вот это вот общество и находятся в, в нем, как бы и человек э, развивается.
А що було цікавого в інституті?
Ну, интересного было очень много. Мы м, ездили и выступали в Кривой Рог, э, студенческая республика, в Днепропетровск, тоже студенческая республика. Э, Также выступали э, Лига КВН Кавун, Дн- город Днепропетровск. Вот даже сейчас можно наблюдать, э, на один плюс один проходит э, Лига смеха э, под шефством девяносто пятого квартала. Вот многие молодые ребята, которые там сейчас выступают, э, вот все они с нами играли на одной сцене в Днепропетровске. Ну, вот это было очень интересно, это был очень ценный опыт и очень незабываемый опыт для нас.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є печальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене.
Як болить зимовий спокій нашого вікна, вічно далеких, як і твій улюблений Моне. Така, як ти, була раз на все життя, і той з неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Пятачок, это какие-то неправильные пчелы. И они делают какой-то неправильный мед.
Сова! Кто у нас там Сова? Шухер! Менты!
Achtung, Achtung, hier spricht die Polizei. An alle Einheiten in der Nähe von
Так это получается, нас кто-то сдал.
А я давно говорил, что осел крыса.
Надо валить его. Разберись.
До свидания, наш ласковый Миша.
Винни! Винни! Нет!
Большие города.
Капец, я просто хотел поздравить институт с днем рождения! Мальовані квіти, веселі діти, посеред екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
На такій чудовій оптимістичній ноті ми завершимо свій репортаж.
Зі святом, стратегія!
До побачення!
До побачення!